І ще одне рекламне відео про трактор Кентавр п'ятсот чотири, про його плюшечки. От крім того, що ви високо відкриваєте капот, в нічний час у вас є ліхтарик. Тобто для того, щоб обслужити трактор, щось подивитись, побачити, вам було зручно в нічний час, виробник поставив підсвіточку. І дивіться, що під капотом. У нас величезний акумулятор на сто ампер годин, радіатор, е, кондиціонера, далі основний радіатор, розширювальний бак, розташований вище радіатора, що дуже грамотно. Далі ось такий окремий бак для гідропідсилювача, компресор, ремені, дивіться все. До речі, не забудьте вже в зимовий час відкрити пічку для того, щоб пішло тепло в кабіну. Далі паливний насос, фільтр масляний, фільтр паливний. Е, ось такий величезний бачок омивача, два насоси, тобто наперед, назад окремі насоси. Все класно зроблено, капот фіксується на двох амортизаторах. Подивіться, це ка ем чотириста дев'яносто п'ять, захист термо стоїть. Е, далі два насоси, ось бачите, генератор. Все дійсно класно зроблено в тракторі Кентавр п'ятсот чотири. Хто хоче купити Кентавр, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Як на мене, це кращий трактор за цю ціну.